Да, і хочу сказати, що вирішив я верхушки прищипнути вже, вони вже довгі. Хай вже йде сила в пагони і швидше буде проходити процес оновлення. І бачите, який вже, вже можна сказати, що більше половину вниз спустилися. Діліться інформацією, ви свої точки росту у огірку прищупуєте, чи потім просто лишаєте його в свободне плавання, так сказати, після того, як він переліз через шпалеру. У нас виборки дуже маленькі. Не знаю, погода наче не така холодна, але дуже впали виборки. Тому зараз наразі проводимо різні стимуляції, щоб знову привести наш огірочок в чувство.